Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу сьогодні такий простенький побутовий розклад подивитися про те, що відбувається взагалі в просторі навколо вас. Це може бути про близьких, про партнера, партнерку. Ну, такий зробимо легкий розклад, без глибоких тем. Сьогодні просто розслабимося, все на чистоту подивимося, хто там чим дихає. <laughs> Таке також інколи варто робити. Не завжди треба так копатися в своїй душі. Ну, одним словом, так трошки попліткуємо зараз про людей навколо, які вас оточують. Давайте почнемо з сигніфікатора в будь-якому випадку, щоб ви розуміли, чи це про вас розклад. Також, поки розкладаю карти, хочу вам дуже подякувати за вашу присутність на каналі, за донати, за те, що підписуєтесь на мій канал. Мені дуже-дуже приємно жити і знати, що є люди, котрим потрібно те, що я роблю, котрим я можу якось допомогти, направити на духовний шлях. Не стидайтеся мені писати, навіть якщо ви не є спонсорами каналу, ви маєте завжди право написати, якщо вас цікавлять якісь питання на рахунок духовного шляху. Я завжди це допоможу. І так, питаю про вас, який сигніфікатор. Виходить чоловік. Ну, можливо, чоловіки зараз дивляться, але в більшості тут буде, що є якийсь чоловік на вашому порозі з фінансовою картою, з благородністю. Але також і може бути якась хитрість, або що просто ви думаєте, що, ну, що є якась хитрість, тому що не може бути такий от солодкий чоловік. От хто дивиться з жінок. Такі все-таки якісь підозри є. У вас може бути дитина, таке вже все стабільно з цією дитиною, може бути, що та дитина далеко живе, якщо ви вже в такому старшому віці десь дитина поїхала. Але здебільшого тут просто, що у вас є дитина і що це така свого часу могла бути мрія мати ту дитину. Ну, ніби тут щось таке ніби крутиться. Розмова навколо вас є, повідомлення, новини, щось про документи могли або отримувати, або зараз що якісь йдуть клопоти про якісь документи. Якась виникла така заминочка, на яку ви не розраховували. Не знали, що воно виникне, але це вирішується. Там якісь все-таки новини швидкі прийдуть вам, якийсь лист, на імейл якийсь, можливо, чекаєте. Давайте запитаємо, що зараз у вас, в вашому особистому житті відбувається. Ну, роздоріжжя якесь таке було, зміючка тут якась така вийшла. Це може бути вчинок від партнера, який ви, скажімо, ну, не зацінили. Ви очікували на благородність, ви ніби все одно по благородному шляху пішли, але е, от в минулому відсікли цього партнера. З цим партнером могло бути таке інтимне життя, дуже активне, таке, що могло задовольняти, в принципі, обох. Але також це може бути як і бажання якось активно, скажімо, його з свого життя прибрати. Через те, що він міг витягувати також енергію одночасно з тим же ж.
Взагалі, не могла бути така людина жіночого роду, можливо, родичка, можливо, мама, сестра, яка колись допомагала вам будувати от свою буденність, своє життя, яка ніби була вірним другом, а потім, чи то через переїзд, що десь переїхала і стала дальшою, чи то ви почали її сприймати як суперницю, або вона вас почала сприймати як суперницю. Якась така подія могла бути в житті, де зв'язок з людиною, від якої ніколи не чекав, що вона може стати суперником, суперницею, він не те, що вирвався, він просто став складнішим, він став, ну, можна сказати, менш бажаним в житті. В більшості це буде через чоловіка в домі. Якийсь чоловік, можливо, це щось там пов'язано, не знаю, брат, тато, щось таке було, що чи від вас приховали, чи це просто чоловік, з котрим ви зустрічалися, тобто щось таке було. Ну і взагалі, коли ми говоримо про кохання, в будь-якому випадку зараз два чоловіки в вашому просторі крутяться, один з яких може бути далеко, або просто вже така емоційна відстань може з ним бути. Але з яким свого часу все-таки такий цукерково-букетний період міг бути, і десь він або з'явиться, або десь з вас чимось недавно привітав, може з Паскою з восьмого березня, може думав привітати. Ну, давайте тоді подивимося, хто найбільше про вас думає, бо вийшло два чоловіка. Хтось, з ким або була суперниця-суперник в стосунках, і ця, з цією людиною завершилися якісь ем, тягучі історії, або зараз завершуються, або ви просто розумієте, що це до цього йде. Однозначно, так. Що це любов, якій е, перешкодили ніби бути. Ну, це навіть може бути, що і хтось з вас, тобто партнер, партнерка, також могли якось посприяти цьому. Більше, що це от імператор цей якось повпливав остаточно на стосунки, підвішував ситуації, якось все відтягував, кучу дуальності різної мав. І була от така боротьба в голові, от у вас, через те, от, чи варто мені мати ці стосунки, чи живлять вони мене ще. Давайте зараз подивимося, що це за імператор у нас такий і чим він дихає зараз. Покажіть цю людину, що це за людина, яка таке рішення колись зробила. Не дуже лояльне, скажімо. Король вийшов жезлів, можливо, стихії вогню, а можливо, просто чоловік, який про себе високої думки, який думає, що всі хочуть його і він всіх хоче. Ну, тобто людина, яка схильна збирати навколо себе декілька людей, можливо, декілька потенційних партнерів. Людина, яка любить або просто схильна спілкуватися ще з кимось в плані радитися. Тобто це можуть бути батьки, родичі, друзі і так далі. Одним словом, запихає в стосунки всіх. Тобто всі, ну не всі, прям <laughs> всі, я так образно говорю, ну, що багато хто має доступ до обговорень якихось суттєвих речей про відносини, про його подальше життя, про формування його сім'ї, виховання його дітей. Ну, одним словом, тут явно людина, яка сама своєю головою, ну, рідко коли думає, принаймні. Складно їй, цій людині прийняти рішення. Рішення попередні, які ця людина в житті робила, вони призвели до краху, до тяжкості, до розлучень, до трикутників. Тут людина, яка старається жити отак по легкості, така старається ніби бути така повітряна, легка, але до пори до часу, тому що, ну, ну доти, доки цього не помічає партнер-партнерка. Тому що тут була помічена зрада або якийсь такий вибір нелогічний, дивний. Одним словом, не зовсім ось цей вибір, він був таким, скажімо, людяним. Не зовсім цей вибір живив цю людину, ці стосунки. В минулому щось таке було неправильне. Порушені були якісь традиції, які, а ці традиції цим партнерам могли сприйматися як щось таке смішне і несерйозне чомусь. Навіть якщо речі серйозні йшли. Ну і тут в нас вийшло ціла, ціла колекція таких от карт, що от навіть може бути людина, як це кажуть, що раб свого характеру, як людина, яка йде на поводу своїх психічних травм. От що у вас навіть може бути думка, що от, можливо, це через мене він, вона так поступила. Можливо, це я щось так зробила, десь щось не догледіла, десь не вклалася в ці відносини чи що. Тут ні, тут людина повна таких травм з дитинства. Ну, ми ніби всі їх маємо, хтось більше, хтось менше, але в будь-якому випадку ми не всі транслюємо ці травми напряму в свої рішення в житті. Тим більше в рішення, які отравляють, отравлюють чиєсь життя ніби. Давайте подивимося, як тут цей красень, що в нього відбувається в особистому житті, на його думку, на її думку, хто дивиться про жінку. Дивимося про партнера задуманого, задуманого людиною, яка дивиться цей розклад. Що відбувається? Ну, одні пажики в нас вийшли, багато приховувань ситуації. Взагалі, ця людина зараз в такому стані обдумування своїх кроків, аналізу свого життя, Певного підбивання підсумків. От що в результаті я маю? От я тягнув, я міг там очікувати якийсь час, там чекати, щоб пройшов, я міг розслідувати якісь таємниці. Ну, тут такий Шерлок Холмс, який сам привик все приховувати і думає, що від нього також всі все приховують, що всі грають ось ці якісь ігри, що все таке, ну, от кожна незначна фраза, кожне незначне повідомлення, дія, фотографія в Інстаграмі – це все щось значить. І тут людина може бути такою навіть трошки, скажімо, такі параноїдальні речі можуть проявлятися. Через те, що, можливо, ніби маючи ці травми і маючи якісь навіть, я б сказала, комплекси, невпевненість таку в собі, постійно її ніби чекаєш від когось. Отут партнер напружений цим. А ви можете бути зараз досить спокійна. А приховувати щось не через те, що ви хочете приховати, а через те, що ви банально можете не спілкуватися з цим партнером, і тому він про вас нічого не знає. Може бути, що ви не виставляєте про себе фотографії не тому, щоб від нього щось приховати, чи від неї, а тому, що у вас такий період в житті. Ну, не було нагоди десь сфотографуватися класно, нема настрою виставляти ці фотографії, нема настрою там щось про себе постити, там. Або в повідомленні, навіть якщо спілкуєтесь, то, наприклад, немає настрою щось там дуже так активно йти на діалог. А він тут в собі вже складає всякі <laughs> думки, тому що хотів би, щоб ви були імператрицею і чекали вірно його, розраховували на нього, на неї там, ну, хто дивиться з чоловіків, то це ця імператриця і вийшла з цими прихованими моментами, тому що є таємниці, але це не обов'язково зразу таємниці в поганому ключі, що хтось там комусь там зраджує, чи ще щось там робить, не знаю. Тут просто незнання інформації, і це якось задіває, це пробуджує такі не зовсім добрі ноти душі, ще й диявол у нас тут вискочив. Явно партнер тут хоче ніби встояти на своєму, добитися якоїсь про інформації і буде це робити будь-яким можливим способом, <laughs> навіть якщо немає в кого запитати, то буде сам собі додумувати історії різні, в них же ж і вірити, і в тих історіях жити з думкою, що це була чиста правда. Ну, так він зараз поживає. Таке зараз, принаймні, відбувається в нього в голові, в душі. Одні розбиті кубки, тут виходить у нас п'ятірочка кубків. Можливо, те, що планував, не вийшло. Ну і десяткою мечів все закривається. Характер може бути досить жорсткий в людини. Людина може хотіти, щоб її всі балували, мало має співчуття, здебільшого тут такий чоловік вийде, такий партнер, партнерка. Або останнім часом мало співчуття, що хотілося в свою сторону побільше розуміння, але його не отримав, не отримала. Власне, тому що ніби цього і в світ не транслювала від себе людина.
В будь-якому випадку тут розбиті кубки. Якщо ви там, наприклад, думали, що в людини все прекрасно, то це не так, на жаль, чи на щастя, не знаю, в кожного своя ситуація. В кого були трикутники, то складно, важко вже через ці трикутники. Навіть якщо ви з трикутників вийшли, якщо були якісь трикутні ситуації у вас, то ці трикутники знову появилися. Мається на увазі вже хтось інший на тому місці, скажімо, третього кута. Підозр багато, зради. Ну, тут <laughs> так цікаво виходить, що не, що не витягую, що і такі незавершені, скажімо, ментальні процеси зараз в партнера йдуть. Звинувачення себе в тому, що щось важливе втратив, тому що гнався за чимось іншим, гнався за якоюсь легшою здобиччю ніби, і цим самим собі скував руки, скував можливості, перекрив собі дороги, що зараз через це складно. Він і себе визнає королем мечів. І це може бути як і колишній партнер, так і просто строга людина. Якщо дивитися з чоловіків, то ця жінка може сприймати вас як людину, яка вже не має наміру повертатися, яка вже може бути строга, або що в неї вже такі проявляються риси чоловічі, різкі, жорсткі. Ну, одним словом, трикутники рідко коли до чогось призводять. Навіть якщо це не трикутники з людиною, це просто якась ситуація, яка явно стояла між вами, яка заважала гармонійному розвитку стосунків і так далі. Тут таке також може бути. А що про вас думає задуманий партнер? Задумана партнерка. Що про вас думає? Як, як думає, що ви поживаєте? Як думає, що ви поживаєте? А про вас думає, що ви далі йдете своїм правильним, таким навіть, я б сказала, праведним шляхом. Якщо партнер знає, що ви займаєтесь якимись практиками або практикуєте якусь релігію, то думає, що це вас наповнює і що у вас такий спокій і така незалежність через те, що ви собі наодинці зі своєю душею, з такими різними духовними речами, які вас можуть віддаляти від нього, віддаляти від хворобливих залежностей. Тут на дні колоди в нас виходить диявол. Тільки подумала, що це от може бути щось таке, ну, такі прив'язаності не зовсім здорові, або які тягнуться вже багато років, а конкретики там може не бути. Ну, в когось багато місяців, конкретики не було. І тому або вимушено завершили ці відносини, або от він якось підвів до того, щоб він їх завершити, завершив, типу, ну, щоб ви їх завершили точніше. Тут навіть і немає значення, чи вони вже конкретно ці стосунки завершені, чи ще оця та тягучка відбувається, але вас, от коли ми питаємо, як сприймає, як от думає, що ви поживаєте, вас бачить наповненою, навіть якщо немає ваших фотографій, навіть якщо ви не переписуєтеся, то партнер тут розуміє, що от вона, ну, королева. В більшості тут буде про жінок, тому що у нас навіть і намальована також тут жінка.
Що вона королева і що вона завжди може зі мною помиритися. Мається на увазі, як я от прийду, вона може помиритися. Вона така, яка має в собі стільки любові, що цієї любові стане для всіх. От якщо ви маєте діток, то цей партнер або просто розуміє, що знав, бачив, або що, що розуміє, що ви маєте такі, скажімо, риси батька, матері, тобто риси когось з батьків, тобто, що ви є класним батьком, що ви йдете по більш традиційному шляху. Ну, тут виходить у нас також і карта закоханих, можливо, він думає, що ви когось правильнішого собі знайшли. Мається на увазі, що такого, хто не буде порушувати якісь норми моралі, який не буде створювати цих трикутників, який буде давати конкретику. Ну, взагалі, самі подивіться, які карти вийшли, що про вас думає партнер. Тобто, що ви в злагоді, в благополуччі, біля вас є правильні люди, тут от на цьому йде акцент. Або просто що духовного провідника маєте. Може, щось таке дивитеся в інтернеті, може, дійсно людину таку маєте, яка вас якось склала по кусочках знову, склеїла по кус... ті кусочки розбиті, які були, і що ви зараз навпаки маєте з цього плюси. Фінансові тут можливості відкриваються, певна така веселість. Все просто стає на свої місця, і потихеньку життя вирівнюється. Отак бачить він вас. Ну, або вона, хто дивиться з чоловіків. Що вас мають нагородити якось і фінансами, або якщо вже нагородили, що ваше життя не буде складним. Бо в нього зараз багато таких мук совісті, або навіть таких картань себе. Там навіть в якійсь мірі ненависть до себе. Не до вас, добре, що хоч не до вас. Щось міг втратити, що не хотілося б втрачати, і таке відбувається. А що чекати від задуманої людини? Кожен має свій термін загаданий. Термін не буду вказувати, це загальний розклад, але що можна від неї ще в принципі в цьому житті чекати? От з такого, з хайлайтів, скажімо, щось таке серйозне. Бо ясно, що багато ще різних подій може статися, але от таке щось найважливіше, от най, найтаке, найбільше, яке запам'ятається вам, то що це може бути? Ну, клас! <laughs> Бачите, таке найважливіше і таке найбільш запам'ятовуюче, якщо можна чекати від цього партнера, то це таке якась, якась сила, яку він таки проявить, щоб цю любов або виразити, або щоб в цій любові поклонятися. Тут у нас виходить король жезлів, який все одно дивиться в минуле. Якщо ви з ним розсталися, то він розуміє, що сили в нього не думати про вас немає. Навіть якщо він показував, що... До речі, дитину можете мати з цією людиною, але це не обов'язково, у нас багато На дні колоди просто пажик у нас був. Що він може вам цього не говорити, він міг давним-давно якось піти, там, приструнити всі свої думки, одним словом, перебороти всі свої бажання, написати, передзвонити, подивитися на якусь фотографію. Але тут явно людина, яка згадує, що і ви сильна. По якихось ваших фотках, які має, вдивляється в погляд, вдивляється в риси лиця, розуміє, що ця людина була дуже сильна. Виходить у нас карта минулого, благополуччя, що з вами то благополуччя або було в партнера, або мало потенціал статися це благополуччя. Такі взагалі карти в нас виходять класні. Знову в нас виходить ця карта світу. Ну, тут від партнера можна чекати, якщо от в негативному ключі, то можна ще чекати якихось маніпуляцій, але вони в колекції, ну, в компанії таких карт класних виходять ці маніпуляції, ймовірно, будуть маніпуляції такі, знаєте, ну, щоб привернути увагу, щоб якимось чином зацікавити вас, тому що час же ж іде, цікавість до вас росте, можливо, не спілкуєтеся, можливо, зробили так, як партнер просив, можливо, пішли грати за його правилами. Наприклад, якщо розсталися, ну, то значить розсталися, тобто ви собі тут це переживали або переживаєте якось, але не, не напрошуєтеся до нього. А час проходить, і він розуміє, ну, блін, <laughs> час що йде, ну, це все далі і далі в, майбу... в минулому, виходить. Що хотілося би, напевно, ще якогось шанс, шансу долі на дні колоди, в нас ще в нас доля. Хотілося би таки того благополуччя вкусити з вами. Тобто тут так може вийти, що толком і не вийшло пожити разом, толком і не вийшло ніби потішитися тим, чим можна було би тішитися у ваших з ним відносинах, ну або з нею. Але очікувати можна тут тільки позитивних речей, якщо от ми, ну, тому що ясно, що речі різні від людини, єдиних речей не можна очікувати. Але ми питали про щось таке, що найбільш от зацікавить, найбільш запам'ятається. А як вам себе вести от зараз? Як вам себе вести? М-м, тут уже виходять такі карти досить, ну, скажімо, непозитивні. Ну, ну, дивіться, хоч і попередня відповідь була така позитивна і класна, що від нього можна ще в житті загалом чекати. Ну, можливо, це на далеке майбутнє чи що, але коли питаю, як вам себе вести, ну тут показує, що чітко пам'ятати про зраду, чітко пам'ятати про те, що він або лишив вас в якійсь ситуації, або підвів до того, щоб ви сама пішли. Тут ніби ви вимушено йдете, тут ніби побудовані вами, от, скажімо, речі, стратегії, ну, тобто побудоване вами життя, от якась частина душі, яку ви ніби вклали в ситуацію з ним, вона так і залишилась там, з тим партнером, а ви просто обертаєтеся і йдете, йдете ніби вимушено тут.
Тут, говорять карти, вам про це пам'ятати, якщо людина якось серйозно зрадила вас в цьому житті, лишила на роздоріжжі, лишила самі відповідати, там, в когось буде за дітей, в когось буде за якісь інші проблеми, борги. Тут навіть може бути зрада проста, типу, як чоловік жінці, там, ну, або навпаки, хто дивиться з чоловіків. Про це пам'ятати, тому що там велику роль зіграли такі його, її примхи, такі, скажімо, гордовиті моменти в характері, і тут про це кажуть пам'ятати, не розслаблятися, не йти з відкритою душею до цієї людини, а радше продовжувати тягнути свою лінію, тому що мені тут йде, що ви не дієте до цього партнера і добре робите. Це правильне рішення, триматися на цьому рішенні, бути відокремленою від нього, від неї, тому що ось цей диявол, який там не виходив, він заставив цю людину ніби цю зраду зробити, тобто, ну, в кожного з нас є ця сторона ніби темна, але до коханих людей бажано такого не застосовувати, а тут партнер все-таки пішов на поводу свого характеру і зробив те, що зробив. Вам тут потрібно про це пам'ятати, бо він хоч і прийде з чимось позитивним, це буде те, що вам найбільше запам'ятається в стосунках з ним. Таки, тобто щось перекриється позитивним, але тим не менше шлях до цього, як не крути, був картатий, стосунки були зовсім тут не гладкі, скажімо. Про це пам'ятати, завжди мати на увазі, що зрадив один раз, зрадить другий. Якщо давали два-три шанси, то, ну, я не можу роздавати поради, але карти кажуть, добре дуже думати, щоб не вийшло так, що ви себе підводите і потім знову виєте на місяць. В роз, в розпачі, в розчаруванні, що знову повелись ніби на це. Тобто, якщо приходить партнер, то його можна приймати чи не можна? Тому що тут оце пам'ятати про <laughs> зраду, ну добре, але це можна просто пам'ятати, не діяти самі, але не знаю, що от робити, як він буде діяти? Приймати, не приймати? Закрита інформація. Хм. Як діяти до нього тоді? Ну тут явно, скажімо, не робити йому шлях легким, а бути в усій красі, тобто в найкращій своїй формі. От якщо займалася спортом, то займатися ще активніше. Тобто бути в найкращій своїй формі, в своєму найкращому стані здоров'я. Чому я говорю про спорт? Тому що це дуже класно також впливає на наш ментальний стан. І ось ця ваша простота, от ваша відкритість, ваше, ваш стан здоров'я, а не хворобливості, де ви сплакана і імунітет падає. Ось це стане для нього ніби такою як перешкодою, як от перешкодою, щоб далі з вами якось погано робити. Бо він розуміє, що ви якось всесильна. От що ви проти цього не включаєте якусь слабість, що ви ніби тут явно нюні не розпускаєте. Тут він так вас бачить. І як він вас бачить в цьому ресурсі і в цій силі, то тоді от він розуміє, що він дуже-дуже збіднів в стосунках з вами, тому що він втратив те найцінніше, що чоловіки зазвичай в жінках і трим... шукають. Так тут ніби виходить. Ну і також якась інформація та й прихована, можливо, якась частина інформації прихована про те, як ви повинні реагувати на даного партнера, коли він прийде. Але тут, тут явно думати ніби, власне, за своє чомусь здоров'я ментальне і таке. Тобто не за благополуччя в плані типу фінансів, отут, власне, порада за здоров'я. Що ви маєте бути таким, типу, живчиком, в якого все в житті класно, добре, жваво, що не має бути апатії, такого спокою, нейтральності такої в житті не має бути. Має бути навпаки, що ваші мрії як збувались, так і збуваються, я над ними як працювала, так і працюю. Типу, мені в цьому допомагають люди, мені в цьому допомагаю я сама, я сам. І якось чомусь, ну, інша частина, вона прихована зараз, не знаю чому. Напевно, так має бути. На рахунок того, як його сприймати. В будь-якому випадку, в майбутньому це вирішиться, і він сам прийде це вирішувати. Ну, я маю на увазі вирішувати от ситуацію між вами, хоча б проговорити її. Тому що так, наче тут і не зовсім завершена ця ситуація. Хоча кожен розуміє, що вона вже завершена. Але чи завершена вона дійсно? По відчуттях ні, ні у вас, ні в нього. Ще буде приходити, щоб на майбутнє якось це вирішити, або його хтось, йому хтось може порадити також про це. Ну, може бути таке, що і працювати буде над якимись іншими сферами в житті, і до нього дійде, що якось погано поступив з вами, захочеться якось щиро поговорити. Такий тут розклад. Що би ми могли ще запитати? А давайте запитаємо, чи впливає хтось, в принципі, на рішення задуманого партнера. Зараз, чи впливає хтось? Якщо так, то покажіть хто. Чи впливає хтось на рішення? Ну, імператор, котрийсь вийшов, це може бути друг, але здебільшого от буде, що це сам він і впливає на свої рішення. От його ось ці травми, підозри, про які я говорила з початку розкладу, вони дуже сильно порушують його благополуччя в житті, його стабільність, його сімейність. Також може бути людина, яка не звикла спішити, яка думає, що життя дуже довге, яка розуміє, що ну, гуму можна потягнути, а там подивимося, може і вона проявиться.
А я собі поки що ніби буду в укритті. Що нехай час іде, час покаже, як це буде. Одним словом, такий може бути, ну, людина така, яка не спішить якось своє життя сильно змінювати круто. І якось, в принципі, погоджується на те, що життя може розвинутися будь-як. Ну, тобто, якось же ж воно програється, життя, <laughs> воно ж не завершиться, якщо він, наприклад, не буде діяти. Тут така апатія ніби, але сам він швидше сам сприймає, кажу, сприймає, швидше, що сам він впливає на рішення в своєму житті. Ну, в рідкісних випадках там друг, тато може якось допомагати, скажімо, в лапках. Добре. А от в найближчий місяць що станеться з цим партнером? Чи будуть якісь зміни? Якщо так, то які? Покажіть нам. Найближчий місяць. Ну, примирення. Тут взагалі якісь такі жести, повідомлення, примирення можуть бути між вами. Немає хто от буде це проявляти, швидше він. Також, в принципі, і ваша карта виходить, що будуть жести на примирення. Хтось цього буде хотіти один, інший не буде хотіти. Тобто один ніби мириться, інший захищається. Або один маніпулює, а інший захищається. А чому так? Тому що все одно конкретики може не бути. Тобто розмова, чергова пуста розмова, яка призводить до нічого. Тому, може, ви будете обертатися якось, ну або партнер, якщо ви будете діяти. А тут мені більше йде, що він заявиться, але ну, там не буде сильної конкретики. Там буде просто, щоб ніби розворушити старі рани, щоб поговорити про щось, що вже тисячу разів обговорювалося і так. В кого знаєте, що була дуальність, то він буде намагатися цю дуальність ще втримати. Ще буде якось закриватися і не зразу вам це скаже. А ви можете це відчувати і будете розуміти, що я не буду якось реагувати емоційно і якось щиро, тому що доки є ця дуальність, то я ніби, ну, своє серце не відкриваю. Та й правильно. Ну, ви тут іде більше будете йти в нове, це може бути як нова робота, нове заняття, якесь нове хобі, і собі там працювати, вкладатися собі в це хобі. До нього дій особливих тут не буде. Ну, або до неї, хто дивитися чоловіків. Скільки би я не виставляла, таки ні, що будете строгою. Так, поки що виходить. Напишіть в коментарях, чи вам подобаються такі прості побутові розклади без великих таких глибоких тем. Дуже буде цікаво почитати. А вам дуже дякую за вашу присутність, за те, що ви в мене є. Дуже-дуже вас люблю. До зв'язку.